Упродовж місяця в Україні триває перша хвиля четвертої мобілізації. За цей період план з відправлення військовозобов'язаних до частин уже виконано на сімдесят три відсотки. Щодо техніки, то на сто вісім, кажуть експерти. До кінця цього тижня планується доукомплектація особового складу Чернівецького прикордонного загону. Це одинадцять осіб. За словами головного комісара області Віталія Чурая, низька якість виконання мобілізації спостерігається у двох районах нашого краю.
Ситуація, на жаль, у нас в Новоселицькому районі. Приємно здивував за останні буквально тижні Глибоцький район, Глибоцький військовий комісар, комісаріат, який обслуговує Глибоцький, Герцаївський район. Гірше, ніж можуть, працюють Кельменецький, Кельменецький військовий комісаріат, який об'єднує Кельменецький, Сокирянський райони міста Новодністровськ і Сторожинецький райони.
Найбільше призвано з Вижницького, Кіцманського та Заставнівського районів. Наступний етап четвертої хвилі мобілізації розпочнеться вже з першого березня, а з вісімнадцятого указом президента України стартує демобілізація військовослужбовців, які служать в АТО, а також ротація військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади.
Якщо ми вчасно поставимо військовозобов'язаних до військових частин, техніку, процес демобілізації також буде плановий, так як було обіцяно президентом України.
Упродовж місяця сорок одну особу вже притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання завдань мобілізації.
Притягнуто до адміністративної відповідальності біля двадцяти посадових, біля двадцяти п'яти посадових осіб. Сюди є, входять і керівники підприємств, і сільські голови, і біля двадцяти п'яти військовозобов'язаних, які самі безпосередньо порушили правила військового обліку і порушили проведення, порядок проведення мобілізації.
Наразі у Донецьку здійснюється розшук військовослужбовців, які пропали безвісти, з-поміж них два буковинських кіборга.
Там ще не повністю проведені заходи і евакуації, і, извините, і загинувших, і ті, які знаходяться в полоні. Якщо по Дебальцевому швидко зараз вирішили це питання, які були там захоплені за останні дні і обміняли всіх на всіх, то по Донецьку ще питання не вирішено.
Також в Україні розпочалася підготовка громадян на строкову військову службу. Призов відбудеться у квітні-травні та жовтні-листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Указ про це вже підписав Петро Порошенко сімнадцятого лютого. Призову підлягають особи, яким виповнилося вісімнадцять, а відправці у війська чоловіки від двадцяти до двадцяти семи років. За словами експертів, строковикам заборонено брати участь в АТО.
Ми будемо викликати всіх, в тому числі з вісімнадцяти років, але вони будуть проходити також, будуть з'ясовуватися їхні сімейні обставини, будуть з'ясовуватися їхній стан здоров'я. У разі, якщо вони будуть визнані військово-лікарськими комісіями непридатними, обмежено придатними, відповідно, по ним будуть також прийматися рішення.
На Bukovina в бажанні уникнути мобілізації чоловіки масово виїжджають за кордон. Однак, за словами експертів, вони не звільняються від подальших хвиль. Коли ж повернуться на батьківщину, їх тут чекатимуть повістки з військкоматів. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.